Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як я готую рибку в дуже смачному клярі. Ця страва може бути як на повсякден до пюрешки, також може бути і на святковий стіл як закуска. Кому цікаво, обов'язково підписуйтеся, нажимайте пальчик вверх та пишіть коментарі. Я рибку розморозила не повністю, щоб краще було її нарізати. Помила, почистила, вимила гарно серединку, щоб вона не гірчила, нарізала на порційні шматочки і замаринувала. Використала сіль та перець і трішки лимонного соку. В кого є приправа для рибки, можна використати її. Все це я робила з вечора, гарно перемішала із спеціями, накрила кришечкою і поставила на ніч в холодильник. Але можна маринувати і годину-дві, я думаю, за цей час вона теж замаринується. Потім, коли рибка замаринувалася, готуємо кляр. Одну цибулинку потрібно натерти на мілкій терці, додати одне яйце, трішки майонезу, за бажанням сіль, перець і за столову ложку борошна. На три рибинки в мене якраз вистачає цього кляру, а ви вже дивіться, якщо у вас більше, можливо, потрібно збільшити все в два рази. Все ретельно перемішуємо, будемо вмикати сюди рибку і обсмажувати. Я цього разу ради експеримента провірила, частину рибку спочатку вмочала в борошно, а потім в кляр, а частинку відразу в кляр. Не відпадав він, нічого тримався. Тобто можна і так готувати, і так, як кому зручніше. Просмажую рибку з двох сторін, як завжди, на невеликому вогні, я думаю, це знає кожен, до готовності. За рахунок ось такого кляру рибка виходить дуже ароматна, зарум'янюється добре і гарно, гарно смакує. Вибираю обов'язково на паперовий рушничок, щоб зійшла лишня олія. Ось така золотиста рибка в клярі виходить. Готуйте, хай завжди у вас буде смачно дома. Всім гарного, тихого, мирного і спокійного дня. До наступного відео. Пока-пока!